У найтемніших печерах і у вогні землі жили істоти, від одного імені яких здригались навіть найсміливіші воїни. Балроги – демони полум'я, що служили Морготу, а пізніше залишились самотніми тінями давніх війн. Вони стали символом жаху у світі Толкіна. Балроги були маяр, духами того ж порядку, що й Саурон. Спочатку вони були світлими істотами, але Мелькор звабив їх своєю владою і перетворив на вогняних демонів. Вони стали його найстрашнішими воїнами. У часи перших воєн балрогів було багато. Вони йшли попереду армій Моргота, палили землі, руйнували міста і приносили смерть. Їхній вогонь не був звичайним. Це було пекельне полум'я, що палало навіть у душах ворогів. Після поразки Моргота більшість балрогів загинули або були вигнані. Лише деякі врятувались, сховавшись у надрах землі. Вони стали привидами минулої епохи, легендами, які передавались з уст в уста. У «Володарі перснів» ми бачимо одного з останніх – Балрог, що спав у надрах Казад-Думу, прокинувся і став жахом для гномів. Саме з ним зійшовся у двобої Гендальф, виголосивши легендарне «Ти не пройдеш». Їхня битва стала символом боротьби світла і темряви. Балроги – це не просто монстри. Вони символізують вогонь, що може творити і руйнувати, подібно до вулканів чи блискавок у міфах інших народів. Вони уособлюють силу природи, яка підкорена злу, перетворюється на жах. Балроги нагадують, що навіть світлі істоти можуть упасти. Вони – це дзеркало людських страхів, уособлення вогню, що вийшов з-під контролю. І саме тому їхні образи залишаються у пам'яті як найтемніші легенди світу Толкіна.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.